Привіт, друзі! Скучили? Ну, понятно, що ти питаєш таки, да? Роботи повно, зараз обрізаю дерева, купа всієї роботи мільйон, слава Богу. Буду що купляти новинки. От. А сьогодні хочу розказати історію, яка пов'язана, вірніше, яка зв'язана, а вірніше про в'яз. І не звичайний в'яз, а про сортовий і дуже, як кажуть, необнаковенний. Поїхали! Коротше, друзі, ось мій в'яз. Просто мега красунчик. Це в'яз шорсткий, глабра, коротше, називається Exoniensis. Exoniensis, Exo. Коротше, я хочу таки говорити, тільки посаджений, дуже красивий, має таку фастігіатну форму. Зелене листя, таке дуже чисте, таке шорстке, таке красиве. Росте такою гарною колоною, дуже схожий на в'яз вредий. Ну, що я зараз покажу. Ось дички в'яз голландський вредий, але в чому фішка? В тому, що в нього листя зелене, воно таке теж курчаве, дуже красиве, росте воно півтіні, тому що на сонці горить бісовій матері. Це просто страшне. В кого є така рослина, ті бачили, що росте, це просто кошмар. Потім хопа, як наче його хтось чи побили, чи прокляли. Ну, коротше, поняв, це теж росте такою колоною, жовтою, повертаємося до екзоніенсіса. Поки йдемо, мєв, Дюна, мєв, Дюна. Вже мовчить, Шеріл. А ну веди давай. Де в мене в'яз шорсткий? Ну, давай, давай. Ні, трохи далі. Дальше, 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 дальше. Мєв. Ну, коротше, це мені коротше, історії. В общем, росте він красивим, таким дуже струнким. Я, чесно кажучи, не знаю, чи він цвіте. Але що є, то є. У нього таке красиве такого сірого попелястого кольору стебло. Листя гарні. Росте мене він тут біля цього, як це звати його? Шерюнька. <laughs> Як морда. Біля, правильно, інжира, але оскільки інжир довго роздупляється, доки він роздуплиться, в'яз уже виросте. Окрім в'язу, тут ще росте, посадив я наверх каштана їстівного варігата, але це теж окрема історія. До речі, дивіться на каналі Дача, не сиди, посиди, мене про нього є випуск цілий. От, коротше, отака красива історія. Буде рости в мене такою гарною колоною. Прикинь, аж так заходиш. Ра-ра, да. Так раз, тебе така гарна така колона, тут одна, там друга, десь там буде інжир. Ну, бачите, його багато, він росте павуком таким. До речі, він хоч і не вимерзає, все одно я його зрізаю, тому що, чесно кажучи, інжир з'явився до того, як з'явилося все інше. Тут у мене красота така, бачите, плющ росте, он поперся, треба прибрати, тому що там вже не варієгатний. Це мені кацапи побили Бомбами. Хто мене давно знає, мене була окупація в Немішаєві. Тут все порозліталося, хата, вон, бачите, вже щось поміняли, щось не поміняли, ще там теж торба ракета. Отак, тут у мене те ще Raspberry Splash, красунечка. Чи Pretty in Pink, це, по-моєму, Raspberry Splash. А це в мене спірея Sparkling Champagne. Коротше, тут гортензія, понятно. В общем, поняли, штука красива, рекомендую, буде колись у продажі. Цілую, пока.